Вже в тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році я повертався до творчості Лесі Українки «Лісова пісня».
Звернувся.
Ось дивіться, на цій роботі ми бачимо мавка і лісовик. Лісовик, мавка. От, і, да, і квіт їхнього, ну, їхньої, їхнього діалогу.
Цікаво. Угу.
А ось робота гра Лукаша на сопілки, кохання. Мавка, Лукаш. І їхнє сонечко кохання, птиці співають про це кохання.
Так. Ох, цікаво, як ви Олексій Дмитрович.
А це водяний, русалка,
Угу.
Лукаш. І ось водяний, птиці, які розтікаються між мостом.
І що цікаво, що все на чорному фоні, тобто відбувається вночі або ввечері, коли, коли все світиться е, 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 від е, місяця, але оце дуже гарна робота.
Так, так. Так, так, так. А це килина з дітьми.
Ось.
Ось діти злидні.
Злидні.
Бачите, вона ось тягнеться до
О, сімдесят восьмий рік.
килина.
Угу. Он яка зла, да, зла килина.
Зла. От їхнє, бачите.
Угу. Угу.
От, оце Лукаш, показано селянин багатство його душі і працьовитості.
Лукаш. Так. А ось тут що?
Ну, а це синя птиця.
Синя птиця. А ось сімдесят восьмий рік, подивіться. До речі, потім ось цей образ перекочує в такий гарний, гарного водяни-, водяника. Ось таким.
Так, так.
Є у вас така робота.
Це він і є водяник. А це сама мавка.
Угу. А ось робота, без нас немає, але дуже гарна робота.
Русалка. Це той, що греблю рве, і русалка.
Так. І я, і я говорю, як вони з'єднані між собою, так?
Птиця. Угу.
Ви фактично на одній е, баделині їх розселяєте.
Стеблині, на одній стеблині, так.
Мгм.
Ну, у мене ж та, така і думка постійно, що рослина, аж квітка, сама квітка, вона ж не росте з двох-трьох з корень, коренів, а йде від одного кореня.
Мгм. Мгм. Так, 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 так.
Так і тут у мене один корінь, а сюжет зв'язаний в один сюжет.
А можна я відгадаю, от що тут зображено?
Будь ласка, будь ласка.
От мені здається, що тут перелесник.
Ви праві.
Ось, ось цим
Це перелесник і мавка.
мавка. От він її в танець ухопив і парубкує своїм таким дзвінко, е, дзвінкоголоссям.
Да, да, да. Угу.
Каже, закручу тебе в танку.
Да. Так, ось у птиці.
Угу. А ось, певно, це знову водяник.
Це водяник.
А чого у вас от е, так часто трапляється оцей образ водяника? От що ви в ньому от вбачали?
Бачите, є, тут, адже ж це не всі роботи, це тільки частка.
Так.
І так трапилось, що у вас попало одні водяники.
Угу. Mm.
А воно у мене їх десь біля сорока робіт.
Ага. Да ви що?
От.
Ну.
І там перекликається і все. Там є все, і перелесник, є лісовик, є той, що греблю рве.
Угу.
Ось, ось тут, тут ось то знову, бачите, той, що греблю рве, і мав, русалка. От. Бачите, річка, болото, ось, квіти ці самі. От. А це теж, це водяний. Бачите.
Знову водяник, так. А ось це хто?
Ну, це зовсім друга тема.
Тема.
Це, бачите, в воді як якогось медведя похож, нічного.
Ага. Угу. А давайте глянемо, що тут Макаренко писав. Дивіться, водяник прокидається, кидається. Он як. А, до речі, знаєте, що я хочу сказати? Що ніхто так не вміє гарно прочитувати Шевченка і Лесю Українку, як ви. За русалок і...
У вас, дивіться, у вас, як би сказати, на озброєнні тільки слово.
Так.
А в мене на озброєнні колір, форма.
Гарна робота. О, оце дуже обличчя гарне. Ви можете трошки про...
Русалка.
Русалка, так?
Птиці ось, бачите.
Птиці. І ось вода, як неначе хтось, от риба е, е, з води випригнула, і хвилі пішли.
Так, так, так.
Правда ж? І русалка. А може русалка пливуче ось такі хвилі робить? Я знаю, Олена Олександрівна. Чаю поп'єм десь. Боже. Я не знаю, Саш, е, Петра Сашка запитати. Ми в одинадцятій годині зустрілися. Ні. Ні. Тато тут От, е, це. Божа мати. Так, ну це взагалі воно. Так. Так. Перелік, ну.